Коли нацисти перемогли у Другій світовій, ти ще міг це стерпіти. Та коли вони почали кидати зігу на місяці, терпець урвався, і ти зробив їм остаточний Гітлер капут. Але студії Machine Games цього здалося замало. Тому вони збираються відправити тебе у 1946-й, щоб ти знову влаштував фріцам пів-пав, бабах і трохи я-я.
Wolfenstein: The Old Blood – це доповнення до The New Order, у якому на вас чекає класика. Ви маєте вдертись до замку Wolfenstein, перебити усіх німців та зірвати плани фюрера.
Головне при цьому не зірватися самому, адже важливий стратегічний об'єкт німців – це замок Вольфенштайн. Він знаходиться високо у горах, тому на тебе чекає кілька карколомних поїздочок канатними дорогами. І добре, хоч робособак ще не винайшли.
Оскільки події відбуваються у 46-му, технології будуть відповідати епосі, але вороги все одно нестимуть небезпеку. Чого тільки варті нацисти-вогнеметники, підсмажать зараз.
Проти тебе кинуть орди фріців, але щоб усе було по чесноку, видадуть і вагон зброї.
Ми приготували у новій обгортці різні люгери, шмайсери та панцерфаусти. Одним словом, всю зброю, яку ви так любили у класичних частинах Wolfenstein. До речі, зброю ви можете модифікувати.
Вже 5 травня нацисти накладуть повні голіфе від твоєї крутості. Відсвяткувати День перемоги у стилі The Old Blood можна буде на ПК та приставках. Wolfenstein: The Old Blood ще у розробці. А поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів.